Всім привіт! Ангеліночки розпочали черговий курс хіміотерапії. Вона тримається, їй складно, вона не показується, але вона тримається, вона молодець, вона боєць, вона хоче жити і вона буде жити. Дитину тошнить, перепади настрою, але ми з цим справляємося, справляємося. Вона відволікається більш на уроки, малює свої картини. І хочемо благати про допомогу. Люди добрі, допоможіть, допоможіть врятувати життя дитини. Допоможіть заплатити за лікування. Лікарня не, не лікує безкоштовно, на жаль, на жаль, цього немає. Благаю, відкрийте свої добрі серця для Ангеліночки, для цієї щирої дівчинки і допоможіть нам.
Допоможіть, будь ласка, підтримайте мене.